Усім привіт, друзі! Ну що ж, Британія поступається, Туреччина перемагає. Ну що ж, Манчестер Юнайтед 2, Галатасарай 3. Сьогодні ми з вами поговоримо про цей поєдинок. Детально на Олд Траффорд. Відбувався поєдинок. Це сенсація, на мою думку, тому що ніхто не вірив. Хто в Манчестер Юнайтед взагалі не вірив. Навіть, ой, вірили, точніше. Це в Галатасарай не вірили, взагалі в Манчестер Юнайтед віддавав тотальну перевагу. Поєдинок. Але можливо, червона картка підкосила якось. Можливо, не знаю, 4-3-3 схема. Хоча спочатку вони малювали 4-2-3-1 схему. Напевно, вона трішки змінилась по ходу поєдинку. Але чомусь Мейсон Маунт отримав дуже погану оцінку. На думку наших уболівальників, Андре Онана найгірший нібито гравець матчу, хоча я з цим не згоден. На мою думку, Андре Онана він робив просто якісь неймовірні сейви. Іноді Андре відверто врятував, а відверто рятував. Не завжди, звичайно, що, ну, але Андре Онана, ми знаємо, неймовірний воротар Андре. Я дуже люблю цього воротаря. Але, на жаль, поки що він не може зібратися. Не знаю, нерви. Грати за Манчестер Юнайтед, звичайно, що, можливо, ну, розумієте, тут ще Манчестер Юнайтед Соф'ян Амрабат. Соф'ян Амрабат, який взагалі грає на лівому фланзі захисту, що немає Люк Шоу, Серхіо Регілон, які травмовані. І взагалі у Манчестер Юнайтед по позиції по два гравця тільки. Тобто Ників навіть замінити, якщо два буде травмовано. Тому Соф'ян Амрабат стає лівого захисника. Мейсон Маунт отримав також з Маркусом Решфордом та Бруно Фернандешем низькі оцінки, а найкращий це був Расмус Гейлунд. Звичайно, що він краще, він оформив дубль. Також Соф'ян Амрабат та Каземіро отримав пані, але Каземіро отримав червону та підвів червоних дьяволів, але там підвів і Андре Онана на превеликий, мою думку. Жаль, він помилився. Галатасарай 4-2-3-1, Муслера, наш колишній футболіст Шахтаря, ТТ, який навіть погані оцінки отримав, бачите, яку непогану оцінку. На протилежному флангі Вілфрід Заха, Мауро Ікарді, Люкас Торрейра. Ну, знаєте, найкращим визнав захисника бою Вілфріда Заху наші вболівальники визнали найкращим гравцем цього поєдинку. Але Вілфрід, на мою думку, Мауро Ікарді найкращий гравець цього поєдинку, він в захисті там відпрацював. І так далі. Як розпочався матч? Розпочався він для Манчестер Юнайтед неймовірно цікаво. На 17-й вже хвилині команди забили. Це Расмус Гьойлунд, Маркус Решфорд прострілив. Манчестер Юнайтед забив.
Але не проходить там 6 хвилин, як Вілфрід Заха відверто так протиснув мене, як говориться, і забив. Добре. Протиснув Вілфрід Заха на превеликий жаль м'яч і забив. Ось таки виграв він боротьбу, хоча, на мою думку, там і порушення правил можна було і зарахувати. Це на мою думку. Далі, Расмус Гьойлунд по справедливості виводить Манчестер Юнайтед знову уперед.
Ну, це шедевр. Це шедевр.
На 67-й хвилині виводить Расмус, гравець національної збірної країни Данії, виводить
Там було Ну так було. Так знімав.
свій клуб уперед. Але потім Керема Актюроглу забиває Керем Кортюноглу на 72-й, знову швидко відігрався Сарай. І потім десь на характер Манчестер Юнайтед почав хвилюватися, і Каземіро отримав червону картку. І Мауро Ікарді не реалізував пенальті. Але потім Мауро все-таки виправився і довів, що він нападник неймовірного рівня, і забив Мауро Ікарді в ось ці емоції Галатасарая. Висновок по двом турам. Мінська Баварія лідер, 6 залікових балів, Галатасарай, друга позиція, 4 бали, Копенгаген, одне очко, Ліга Європи, Манчестер Юнайтед поки що 0 балів. Звісно, що Манчестер Юнайтед ще все попереду, в них буде ще дві гри з Копенгагеном, матч з Галатасараєм, матч йдуть у Туреччині буде дуже важко грати. Ну нічого, подивимось. Подивимось, як там воно буде, і матч з Баварією домашнім в грудні.
Маркес. Енцо Фернандеш.
Проблеми у Юнайтед є, я це вже казав, і на попередньому відео я казав, проблеми у Юнайтед є. У них є проблеми в захисті, вони дуже багато останнім часом пропускають. Так, вони навіть перебили Галатасарай, перебили в плані володіння, перебили в плані ударів по воротах, перебили в плані ударів в ствір, перебили Галатасарай за кутовими. Але це нічого не дає, це не показник, тому що Галатасарай це одна з найкращих, на мою думку, команд не тільки в Європі, а у світі. Тому що Галатасарай має неймовірний склад в своєму розпорядженні.
1,
Тому чинний чемпіон Туреччини абсолютно заслужено, на мою думку, перемагає третю команду минулого сезону Британської ліги Англії. Ось так, друзі. Як я вже сказав, Вілфрід Заха один найкращий гравець цього поєдинку. Манчестер Юнайтед краще це Софіан Амрабат.
Ватсон.
А от і Муслера, один з найкращих вратарів світу. Якщо ви хочете передивитись цей матч, заходьте на канал Мегого, там, або канал Футбол.20, там ви зможете передивитися усі футбольні поєдинки Ліги Чемпіонів, Ліги Європи і різних чемпіонатів світу. Тільки чемпіонат Англії та Бундесліги ви можете передивитись на каналі Сетанта Спорт. Добре, друзі.
Підведемо підсумок. Галатасарай вітаю з неймовірною перемогою. Ця перемога, вони запам'ятають її на все життя. А Манчестер Юнайтед треба оговтатися і нарешті вже зібратися, тому що часу у них небагато. Ще раз скажу, небагато.
Да, ну, да не Швец правду говорит, да не Швец правду говорит.
Час летить. Час летить, ну а результатів поки що немає.
Да не
Ну що, друзі, мені результати є, моменти є, і з Кристал Пелес вони непогано грали, я казав, що там як мінімум мали забивати манкуніанці.
шедевр семьи. Ну,
У цьому поєдинку грають непогано, є проблеми з реалізацією.
хорошо.
Якщо реалізація покращиться, то тоді, думаю, результати, скажімо так, прийдуть. Добре, друзі, я тоді буду завершувати. Всіх вітаю. Галатасарая. Всім до побачення. Всім пока.